Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. В Україні створять новий футбольний турнір. Який? Куди потрапив Михайло Мудрик? Як закінчився останній ігровий день дванадцятого туру? І чи залишиться у Кривбасі Вернидуб? Про це не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Відбулися заключні матчі дванадцятого туру Української прем'єр-ліги. Після харківського дербі першого ігрового дня туру трапилася і львівська дуель. Львів приймав Рух. На відміну від футболістів харківських клубів, у цьому матчі голи забивали. Вже на десятій хвилині Бугай виводить Львів вперед один нуль. Через двадцять хвилин Крушинський перевагу подвоює, і це вже два. Перерва! На початку другого тайму Талас відіграє один м'яч, рахунок стає два один, але перед цим гравець Руха Бойчук отримує другу жовту картку і його вилучають. У меншості Руху відігратися було важко, тож Львів утримав мінімальну перемогу два один. Минай Чорноморець грало у Закарпатті. Цікаво, що до звітного матчу у цьому сезоні Минай ще не перемагав вдома, а Чорноморець не перемагав взагалі. На п'ятій хвилині моряки вийшли в контратаку. Наумець опинився у штрафному майданчику, де проти нього порушили правила. Пенальті. Путря забиває, як виявилося, єдиний і переможний гол у матчі. До речі, у цьому протистоянні також не обійшлося без вилучень. Щасливчиком у лапках виявився канадський захисник Джеймс. сімдесят першої хвилини Чорноморець грав у меншості, проте команда Романа Григорчука свою першу перемогу в чемпіонаті таки здобула. Тепер в У П Л не залишилося команд, які не перемагали. Вітаємо Романа Григорчука особисто і його команду.
До речі, головний тренер одеського «Чорноморця» Роман Григорчук підбив підсумки матчу так, цитую. Аналіз сьогоднішньої гри позитивний, адже ми зробили те, що було для нас найголовнішим, добилися перемоги. Вважаю, що сьогоднішню гру ми виграли закономірно. У нас раніше були матчі, коли ми повинні були не просто вигравати, а вигравати з впевненим рахунком. Але не склалося. Ось сьогодні все на нашу користь. Здобули три очки, все нормально, рухаємося далі. А головний тренер Минаю Володимир Шаран прокоментував результат матчу так, цитую. Ми прекрасно розуміли, що це буде дуже бойова гра, Минаю потрібна була перемога, але я бачив, що іскри хлопцям не вистачало, не горіли очі, накопичилася втома, бо ми одним складом граємо одинадцятий поєдинок поспіль. Це дуже важко, фізично нестерпно, зазначив Володимир Шаран. Динамо Олександрія. Матч відбувся на Лобановського. Гості до цього туру не програвали у семи поєдинках поспіль. Чотири з них виграли. У першому таймі Віталій Буяльський відкрив рахунок вже на десятій хвилині. І це все у першому таймі. У другому було цікавіше. Нідерландець Лонвейк забиває свій перший гол в Україні. І це вже два нуль. сімдесят третя хвилина йшла. На вісімдесят восьмій Шепелєв три нуль. У компенсований час Олександрія проводить гол престижу. Фінальний свисток три один Динамо. У цьому матчі вилучень не було. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу після гри зазначив, цитую: «Важливі три очки для нас. Нарешті ми повернулися додому, тренуємося і граємо на своєму полі у приємних умовах, без переїздів. Ми мали сьогодні грати таким чином, аби передбачити дії суперника, діяти компактно при відборі м'яча, атакували через вільні зони. В принципі, так і сталося, та ми забили свої голи. Могли забити ще, але міг і суперник забити більше». Мірча Луческу. Ось наставник Олександрії Юрій Гура так прокоментував підсумок гри. Цитую. «Прикра поразка, з рахунком якого ми не очікували, нас збив швидкий гол. «Динамо» віддавало нам ініціативу, довелося грати першим номером. Щось виходило, щось ні. Потім «Динамо» спіймало нас на контргрі та забило другий м'яч, а після стандарту третій. Претензій до хлопців немає. Прикра поразка», зазначив Юрій Гура. Ну що ж, ось як ви так зрозуміли вже, якщо дивилися цей матч, то дійсно динамівці в цьому протистоянні віддали ініціативу і давно вже так в чемпіонаті в У П Л команда не грала другим номером. Ну ось, можливо, так Мірча Луческу тактично і переграв Юрія Гуру, тому що, в принципі, то Олександрія не дуже полюбляє грати то першим номером. Рухаємося далі.
Півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк відзначився дебютним для себе забитим м'ячем за білосиніх. Після гри нідерландський легіонер так прокоментував свій успіх, цитую: «Я намагаюся постійно прогресувати та все краще налагоджувати ігрові зв'язки. Думаю, адаптація проходить добре, і з кожним днем я покращую свою взаємодію з командою», зазначив Джастін Лонвейк. Матчі наступного туру мають відбутися у неділю та понеділок. Турнірна таблиця після дванадцяти турів така. Попереду Дніпро один, одинадцять матчів, тридцять одне очко, двадцять шість у донецького Шахтаря, але зіграно на один поєдинок менше. Зоря Луганська залишилася на третій позиції, має двадцять два пункти після одинадцяти матчів. А ось Олександрія, у якої двадцять очок, зіграла на один матч менше. Динамо на п'ятій позиції вже дев'ятнадцять очок у команди Луческу. шістнадцятий останній, поки що Чорноморець, шість очок. Проте відставання вже мінімальне, в Інгульця сім балів. Михайло Мудрик потрапив у топ десять найкращих дриблерів Ліги чемпіонів сезону двадцять два двадцять три. Вінгер Шахтаря опинився серед найкращих за цікавим показником. УЄФА у своєму інстаграм опублікувало десятку найкращих дриблерів поточного сезону Ліги чемпіонів. Українець опинився на восьмій позиції. У нього двадцять шість вдалих дриблінгів. На сходинку вище Неймар, у нього двадцять сім. Очолює список двоє французів – Усман Дембеле та Мбаппе, у них по тридцять дев'ять. Топ три замикає Вінісіус. Мудрик, браво! Мудрик топ! Лондонський Арсенал уже зробив пропозицію щодо нападника Шахтаря Михайла Мудрика. Тепер чекає на відповідь від донецького клубу. Про це повідомляє Кальчимеркато крапка ком. Мудриком цікавиться і Ювентус. Лондонці, ймовірно, запропонували близько шістдесяти мільйонів євро, що відповідає запитам Шахтаря. Чекаємо розвитку подій. Дуже багато інформації, але чекаємо насамперед першого джерела. Криворізький Кривбас визначився із майбутнім Юрія Вернидуба після провального старту в українській прем'єр-лізі. Ігор Циганик запевнив, що у планах керівництва криворізького клубу не стоїть питання щодо звільнення головного тренера. Цитую Циганика. Звільнення Вернидуба зараз неможливе. Я думаю, що президент клубу Костянтин Караманіц довіряє Вернидубу. Він дуже хотів цього наставника. Можливо, селекційна команда не зовсім відповідає рівню У П Л, але на цьому етапі звільняти тренера не будуть. Є об'єктивні причини, йде формування команди. Якщо ви запитуєте, чи реальна відставка Вернидуба, то відповідь ні. Зазначив Циганик у програмі «Циганик Лайв». І про новий футбольний турнір, який, можливо, створять в Україні. Телеграм-канал «Бий-біжи» повідомив про те, що професіональна футбольна ліга пропонує провести зимовий відкритий кубок через відсутність у більшості клубів можливості організувати збори. Запрошують клуби з усіх дивізіонів, в тому числі Української прем'єр-ліги. Канал «Бий-біжи» оприлюднив листа, підписаного президентом Пе Еф Ел. У ньому, зокрема, йдеться про таке, цитую.
Пропонується проведення першого етапу змагань у групах, які будуть розподілені за територіальним принципом. Другий етап – стикові матчі з вибуванням. Орієнтовні дати проведення з четвертого лютого по дванадцяте березня. До шістнадцятого листопада Пе Еф Ел буде чекати листи від клубів з реакцією, чи підтримують вони таку ідею і чи згодні взяти участь у турнірі. Друзі, а ви як вважаєте, чи потрібен такий турнір? Пишіть обов'язково в коментарях під цим випуском, будемо чекати. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, нас уже у команді майже шістдесят шість тисяч. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Дякуємо за увагу і за довіру. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.